Сьогодні ми зібрались для того, щоб передати урочисто нагороди від імені Президента України загиблим військовослужбовцям, які загинули за нашу з вами свободу і буденність. Сьогодні уповноважені передати нагороди тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького РТЦК та СП підполковник Руслан Близнюк та начальник районної військової адміністрації міста Кременчук Олександр Аленін.
Шановні рідні і близькі, ми склоняємо голову перед вашими рідними, які загинули. Вони віддали своє життя за свободу, за нашу державу, за її незалежність. Вони герої. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих.
Сержант Василенко Олександр Володимирович. Народився 26 квітня 1978 року. Призваний на військову службу 15 серпня 2023 року. Займав посаду командира піхотного відділення піхотного взводу. 12 лютого 2024 року в районі населеного пункту Богданівка Донецької області героїчно загинув. Згідно з указом Президента України номер 624 від 9 вересня 2024 року за мужність та героїзм, проявлені у боях з російським агресором, нагороджується медаллю захиснику вітчизни, на жаль, посмертно.
Яким він був, яким він запам'ятався?
Сильний, сміливий, з величезною жагою до життя, завжди на позитиві. Його гумор, підтримка, бажання жити, справедливості, чесності, сили і мужності завжди допомагали жити, були прикладом, підтримкою. Вже болить, не вистачає чоловіка, батька найкращого.
Можете пригадати, як він прийняв рішення піти служити, що говорив в цей момент?
Отримав повістку, пройшов комісію, сказав, це моє рішення, хто як не ми, приклад для сина. Він завжди був сміливий, сильний, чесний, самовідданий, позитивний.
І пішов захищати батьківщину.
Сержант Георгіца Володимир Лукич. Народився 20 листопада 1992 року. На військову службу призваний 15 лютого 2024 року Хмельницьким районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Займав посаду командира бойової машини десантно-штурмового відділення. 15 червня 2024 року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Вовчанськ Чугуївського району Харківської області, загинув. Нагороджується двома почесними нагородами. Згідно з указом Президента України від 9 вересня 2024 року номер 624 за сміливість, мужність в боях нагороджується орденом за мужність третю ступеню посмертно. А також нагороджується згідно наказу головнокомандувача Збройних сил України генерала-полковника Олександра Сирського від 3 липня 2024 року номер 1017 нагороджується нагрудним знаком «Золотий хрест». На жаль, посмертно.
Прийміть, будь ласка, нагороду.
Гарною дитиною, гарним сином. Виріс красивий, високий, добрий, сміливий, самий найкращий, веселий, завжди на позитиві.
Розкажіть, будь ласка, про його рішення піти воювати, як ви сприйняли це рішення?
А він маму жалів, він ніколи не казав, де він, як він, що він вирішив. Він ніколи не говорив. Ну, це його попередня професія. Теж він контракт Національна гвардія України. Служив там. Ну, вирішив, ну, він не говорив. Навіть де він, він не говорив мамі. Я не нервувала так, що він от був в Вовчанську. В Запоріжжі був, 24 суток вони не виходили на зв'язок. Ну, це вже потім я узнала. Беріг мамине і папине.
Шановні рідні загиблих героїв, вічна пам'ять всім загиблим, які захищають нашу державу, її територіальну цілісність. І, на жаль, їх нема з нами, але вони назавжди в строю.
Дякую вам за виховання справжніх героїв.
Шановні рідні і близькі, у Кременчуцькій районній військовій адміністрації створено відділ ветеранської політики, тому всі питання, які виникати у вас, звертайтеся, в найкоротші терміни вони будуть вирішуватися, роз'яснюватися і вам допомагатися.